Добрий ранок, Україно. Сьогодні маємо таку мету завершити сезон у низинах Карпат. Блиснуло сонечко, погода гарна. Я не сподіваюся на якісь там бог знати результати. Але попрощатися з лісом потрібно. Можливо, ще якийсь грибочок попадеться. Тому трохи сьогодні полазаємо лісом. Подивимося, що робиться тут у нас у низинах Карпат. Зафіксуємо, якщо буде що, це все на камеру і покажемо вам. З Богом. Навіть не знаю, як на це реагувати. Це білий чи ні? А я собі думаю, що тут ніколи грибів не було. Є перший грибочок. Такий червоний. Але холодно йому тут. Змерз. Такий м'яконька шапка. Щось я заледве побачу. Ну, але якщо то не гриб і я за тобою лізу, тобі кажу. Що це? Це грибочок, але його вже, дивіться, слимаки тут так працюють, що вони його зжерли геть чисто. Ну доїдайте, хлопці, вже. Та не може бути. Щось там я побачив угорі. Що це є? Є грибочок. Такий втомлений вже. Вога. Вже хотів додому йти. Дивіться, що це тут робить. Ой, алло. Алло. Ну я тобі кажу, що? Черваки. Вага! Така осінь. А черваки працюють. Думав, що це черговий білий. А це що таке? А, трепітничок такий манюпусінький осінній. Пізно осінній. Що тут можеш побачити? Ну що тут можеш побачити?
Три пітничка такого. Yes. Є ще такий велетенський червоняк. Шапка ще добре виглядає. Та й ніжка добра. Поки що білих нема, але вже будемо збирати ці три пітнички. Червонячки. Як то кажуть, на безриб'ї і рак риба. Це хоч не білі, але такі красиві. У листі не видно, але бачите, роблять мотоциклами дорогу до гори. Опа. Опача. Йой-йой-йой. Ти подивись, ти тільки подиви. Що це є? Юй. Гонорова смажка буде. Тут довго вже ходив, нічого не було. Що тут когось старічка побачив. Це білий? Білий? Я зразу навіть не подумав, що це білий. Це грибне місце, але грибів тут сьогодні нема. Є такі моховички. Ніколи я це не збирав, але люди збирають та й кажуть, що непогані гриби. Треба попробувати. Що тут є? Тут ще є якась, якщо я не помиляюсь, рядовка. Тоже це, напевно, рядовка димчаста. Там моховичок ще є. Хто знає краще з цими рядовочками, то напишіть у коментарях. Відварювати, не відварювати, їсте, не їсте. Що робите з цими грибами? Що грибовище, то грибовище. Що ж тут виглядає? Якийсь уже такий нещасний гриб. Але є, це ми не візьмемо. Але ще таке грибне місце. Моховички.
Це що? Це синяк чи дубовик, щось таке. Ну, тут ще є білий. Дивіться. Оп. Старенький вже, але ще є. Тоже вже. О, прошу дуже. Тоже перевернений. Якісь звірі вже трошки їли тут грибочком цим. Грибне місце таки дає гриби. Був там унизі та й ішов, грибів не було. Виліз сюди на цей хребтик, так ішов, ішов, ішов і мав іти. Але думаю, подивлюся, що щось може ще тут є. Та й подивився, то бачите, дивіться, яка купа грибів. О! О! Розвалюється вже, але чистенькі, диви, які. Біленькі, чистенькі. Фу. Ці ще мене тут дочекались. Ще можна знайти гриби тако, якщо, знаєте, якісь такі місця, бачите, тут берег тако до сонця. Ще до сонця можна якісь знайти грибочки. Ще є пару моховичків. Во, грибочки. Ось як слимаки працюють. Йой, це вже нема що брати. То ви так далеко ростете? Ближче нема? Де слимаки як працюють. Йо, обід закінчено. Два грибочки. І я тебе не бачу. О, слимаки газдують моцно. Це непоганий гриб. Листя майже все попадало з дерев. Грибний сезон ближиться до свого завершення.
Завершальне слово до цього відео і взагалі для цього року грибного. Сьогодні, як на диво, на даний час я ще не збирав грибів. Але взагалі-то цей сезон 25-го року щось у мене не дуже вийшов. Тільки два рази за сезон я попадав на гриби. Раз літом і раз осінню. Літом раз тут, у цьому нашому лісі, у низинах Карпат. Але гриби були такі неякісні, червиві, що десь половину з того рюкзака, що я приніс, то пішло геть. Ну і раз там поїхали були високо в гори, тут теж. Ходив я у цей ліс багато разів. Ну, але то було пусто. В гори так дуже часто ми не їхали, бо, знаєте, то інформації якоїсь такої не було, що там, наприклад, гриби пішли або ще щось. І так ми, коротше, великими горами знехтували, але треба, на мою думку, треба було їхати там в розвідку чи ще щось. Ну, коротше, що тепер уже говорити. Тому вибачайте ті люди, які до мене телефонували на рахунок грибів. Когось я бачив, відповідав, когось я не бачив, що ви телефонували, просто вже потім бачу і пропущений. Не передзвонював, бо тому що не маю що вам сказати. <laughs> Грибів нема. Ці, що знаходилися, то ці всі гриби поїдуть до Львову. Там велике, я казав, що мав замовлення. Туди вони поїдуть. Є ще трохи сушених грибів. От за сухі можете ще звертатися. Їх небагато, але хто встигне, той ще може звертатися. Тому такі підсумки цього 25-го року. Знаєте, така думка була на початку цього грибного сезону, що там нема грибів, завершиться війна. Дай Боже, би то так було. Хоча я не думаю, що це на це впливає. Але якщо це так, то нехай буде, бо гриби ще будуть, а людське життя найважливіше. Тому з вами всіма прощаюся. Будемо сподіватися, що наступний рік буде мирний і грибний сезон буде кращий.
І побачимося вже в наступному році. Будьте щасливі і взагалі з Богом.